G P S-трекери у маршрутках міста встановлюватиме фірма з Житомира. Таке рішення одноголосно ухвалила спеціальна комісія представників міської влади та перевізників. Обирали переможця поміж дев'яти претендентів. Заявки трьох через відсутність усіх документів відхилили. Тож у результаті до розгляду залишили лише шість підприємств.
Комісія опрацювала всіх претендентів із, е, з самого більшого, хто в нас набрав балів, це підприємство «Автоімідж», місто Житомир, сто вісім балів. Визнати переможців конкурсу приватне підприємство «Автоімідж». Всі одноголосно голосували, всі десять членів комісії одноголосно голосували за одне, чи друге, чи третє рішення. Тобто розбіжності в членів комісії по тих документах і по тих пропозиціях, які подали наші е, претенденти, не було ні в кого.
Дана система контролю, пояснюють чиновники, дозволить стежити за графіком руху маршруток. Для цього передбачили облаштування диспетчерського центру у департаменті комунального господарства.
Дасть можливість здійснювати контроль за роботою перевізників, а саме контроль за дотриманням графіку руху, за виїздом на лінію, з'їзд з роботи на лінії, тобто початок, кінець роботи, також за дотриманням схеми руху, відхилень від маршруту. Також ця фірма повинна облаштувати диспетчерський пункт, тобто місце для роботи працівника, який буде здійснювати контроль за цією системою, за роботою.
Трекери перевізники мають встановити до десятого червня. Тоді вартість проїзду у їхніх маршрутках становитиме чотири гривні. А от для тих, у кого не буде системи контролю руху, ціна знизиться до двох.